Добрий день! Сьогодні ми попрацюємо з вами з плечовими суглобами. Для цього ми спочатку трошки підрозтягнемо, звільнимо наші плечові суглоби. І всю грудну клітину, і весь плечовий пояс зробимо їх більш вільними, для того, щоб наші вправи, які ми зробимо наступним кроком, були більш, ну, вони нам давались краще. Тож спіральна волна для вивільнення нашого плечового поясу. Для цього ми становимось, стопи ставимо паралельно і робимо рух такий, що наче ми відштовхуємось стопою від пола. І начебто повертаємо, обертаємо наше тіло, наш корпус в один бік і в інший бік. Руки вільно, вільно. Ми не робимо рухи руками за рахунок м'язів. Вони вільно, наче мотузочки, болтаються вздовж тіла і роблять такий зовсім вільний рух по колу навкруги тіла. Цей рух буде такою амплітудою, який може дозволити саме ваше тіло. Тому не звертаємо уваги на амплітуду мою, а робимо так, як це буде найбільш вільно для вашого плечового поясу. І ми рухаємось. Ви можете рухатись, повертаючи голову і погляд назад за спину. Але якщо у вас не дуже стійкий такий, стійкості в тілі нема, да, вестибулярний апарат працює не дуже добре, то можна залишити голову нерухомою. Тобто ваші стопи прижати до пола, до підлоги, і ви повертаєтесь відносно нерухомих стоп, і ваша голова теж залишається нерухомою. І ми таким чином робимо <clears throat> деякі впливання на нашу шию за рахунок того, що тіло рухається, голова залишається нерухомою, рухається тіло, і ми начебто рухаємо тіло відносно нерухомої голови. Це також має дуже важливе, дуже таке позитивне впливання на те, що ми, на наше тіло, на наш хребет. Коліна підзігнуті, куприк направлен, спрямован донизу. І ми робимо таким чином, щоб рух був від стопи. Ми не фіксуємо таз, він зафіксован з точки зору, він нікуди не рухається в бік, ось такого не відбувається. Ми стоїмо з ровною спиною.
Ми тягнемося маківкою догори. Ми плотно притиснули свої стопи до підлоги. І наші рухи спрямовані на те, щоб відчути все тіло. Не тільки повертати свою верхню частину тіла, а так, щоб наш рух був на все тіло спрямований. <clears throat> Тобто ми підключуємо весь свій зріст. Вся постава наша, весь наш комплекс ось цих регіонів, да, важливих, вони всі рухаються, начебто, якби ви бачили, як бачили цю стрічку ДНК, ось так уявіть собі, що так рухається ваше тіло. І нагадаю, що голова це вже буде рух голови, це буде відносно вашого самопочуття. Тобто ми рухаємось. І тепер ми в цьому русі додаємо ще трохи витяжіння. Ми починаємо кидати руки то в один бік, то в інший. І вже в нас ми витягуємо ногу. Бачите, мої стопи на підлогі. Ой. Але роблячи оцей закид руки назад, догори і назад, я начебто витягуюсь. У мене відбувається таке натягнення бокової сторони корпусу. І намагаємось, тут ми також намагаємося зазирнути себе за спину, подивитись, що там відбувається. Начебто ми скидуємо перчатку з руки, ми не можемо інакше, так? От у нас в руці перчатка, чи як вона там зветься. І намагаємось подивитися, куди вона там полетіла. Добре, тепер виводимо руки на рівень плеча. На рівні плечових суглобів в нас руки роблять рух по горизонтальній поверхні, наче змахуємо щось з горизонтальної поверхні.
І це такий рух, подовжений рух. Ми начебто не стримуємо в якомусь положенні цей рух, а даємо йому дійти до ну, максимальну, скажімо так, амплітуду зробити. І ви зараз відчуваєте, що відбувається у вас з грудною клітиною, з плечовими суглобами, з трапецієвідним м'язом, так, ось тут в основанні шиї. І ви робите цей рух таким чином, щоб ви ніяким чином не задіюєте м'язи руки. Вона як мотузочка. Ви наче кидаєте її в один бік та в інший бік. Добре, а тепер ми витягуємо руки донизу, наче пальцями намагаємось дістати підлоги, коліна призігнути і робимо рух вже на підзігнутих колінах. Куприк спрямован до підлоги, маківка тягнеться до гори. І ми начебто натягуємо від маківки до кінчиків пальців і ще далі витягуємо і витягуємо в цьому напрямку наші пальці. Добре, відпускаємо і знов ми в спіральній хвилі робимо цей рух повністю розслаблені і такі повільно і дуже вільно рухаючіся наші руки. Голова може залишатися нерухомою, рухається все тіло від стоп до маківки. Але ж маківка залишається, можна або до потилиці, або до маківки. Так? Ви вже робите це відносно своїх спроможностей. Добре, тепер ми повільно зупинились. Тепер ми ставимо, стопа плотно стоїть на підлогі, а ми руку зажимаємо великий палець в кулак і тягнемо догори. Інша стопа просто допомагає нам тримати вертикальне положення. Ось зараз якось отак. Так, щоб було видно мій кулак. І ми натягуємось дуже сильно, витягуємось, розтягуємо бокову поверхню і починаємо рухати кулаком. Ми робимо ось такий рух.
Своїм кулачком на витягнутий, на рука от витягнута догори, наче ми намагаємось пробуравити стелю. Стопа дуже плотно, дуже міцно тримається на підлогі. І ми повертаємо, обертаємо кулак навколо зап'ястя. Добре, і в інший бік. Сильно-сильно натягуємо. Оце все повинно бути весь час натягнутим. Не знімаємо це натягнення, даємо цьому натягненню бути. Відпускаємо руку, дихаємо, вільно наповнюємось повітрям і робимо інший бік. Знову ставимо стопу, інша сторона, ставимо стопу, дуже притискуємо до підлоги, витягуємо руку догори, зажимаємо великий палець в інші пальці, робимо кулак, натягнулися. Ось тут добре так натягнуто, і рукою начебто ми спрямовуємо наш кулак для того, щоб пробуравити стелю. Обертаємо кулак навколо зап'ястя. Стопа плотно дуже притискується до підлоги. Тягнемо, тягнемо, тут все повинно потягнутися. Це комплекс в інший бік. Цей комплекс дає дуже помітний відтік лімфи. Тобто, якщо ви зранку прокинулись і почули, що ви такі набряки в тілі, що погано згинаються, опускаємо руку і трошки відпускаємо її. Погано згинаються ваші кісті, пальці в ваших кістях, то це ознака того, що ви, трохи тіло набрякло за ніч. Може, ви щось з'їли, може, щось відбулось таке, або це може бути в вашому жіночому циклі якийсь такий період, коли тіло наче трохи набрякає. То, роблячи цю вправу, витягуючи руку догори і обертаючи кулак навколо зап'ястя, ви зробите собі благо на те, щоб трохи зробити лімфу, відтік лімфи.
Добре, і зараз ми підходимо до стіни і зробимо декілька вправ. Ми трохи, давайте ми ще зробимо такі тестові рухи. Витягуємо лікоть в бік так, щоб не підіймався плечовий суглоб. І наш лікоть ми намагаємось вивести на рівень плечового суглобу. І робимо обертання навколо нерухомого тіла. Ми робимо обертання руки. Тут можна сказати, тут в нас що робиться? Ротація плечової кістки в плечовому суглобі. Тобто грудна клітина і база суглобу, вона залишається нерухома, а кістка плеча, вона обертається в самій впадині, в цій суглоба. І ми руку начебто робимо такий я за, я проти. Да? Я за, я проти. Добре, це просто тест. Одна рука і інша рука робить те ж саме. Ми опускаємо руку донизу і підіймаємо. Опускаємо, підіймаємо. Тримаємо іншою рукою, можна притримувати плече, щоб воно не підіймалось до вуха. І робимо таким чином, щоб ви відчували, що лопатки при цьому не рухаються. І це те ж саме можна зробити, притиснувши спину до стіни. Притискуємось лопатками, крижем і потилицею. Ставимо руку таким чином, щоб ви зробили прямий вугол між плечем і передпліччям. І намагаємось відпустити. Лікоть притискаємо до стіни, плече не підіймається. І робимо такий рух. Це тестово-терапевтичний рух. Да? Ми начебто спостерігаємо, які можливості в нас є в нашому плечовому суглобі, але це ще і як вправа йде. Трохи незручно камера, але намагаємось зробити на інший бік. І ви можете тут побачити краще, ніж ми стояли вільно, не притискаючись до стіни. Ви краще побачите, як рухається ваша рука, і що у вас отут до стіни залишається деяка відстань, і отут, коли підіймається рука, також може бути якась відстань. Ось ми це зробили. І зараз ми притискаємо одне плече до стіни.
Так, відкриваються тут мої содержимое шкафа. Притиснули плече до стіни, а інша рука розвернули її долонею назовні. І починаємо підіймати руку догори. Відносимо назад, десь трохи нижче горизонталі ми розвертаємо руку таким чином, щоб вона вже підійшла знову тильною стороною кисті до стегна. Знов повернули руку навколо плечового суглоба, розвернули, обернули руку позаду, десь там за стегном, і до стегна вже ми прийшли тильною стороною кисті. І продовжуємо, розвертаємо, обертаємо руку, робимо декілька кол, кіл. Якщо у вас є складнощі з рухом в плечовому суглобі, якщо у вас це обмежений рух, робіть ліктем. Ми опускаємо лікоть донизу і підіймаємо лікоть вгору, розвертаємо його назад. Робимо те ж саме, але тільки плечем. І знов підняли, розвернули лікоть і відвели його назад і знов притиснули до грудей. І давайте будемо робити рух в інший бік. Робимо ліктем. Або робимо всією рукою. Тоді ми відносимо руку трохи дозаду, розвертаємо долоню наружі, да, назовні, і повернули, рука притиснулась тильною стороною кисті до стегна. Знов трошки відвели, розвернули, долоня назовні. І таким чином ми робимо рух в плечовому суглобі, і ви намагаєтесь зробити його якомога більш амплітудним. Але це все потрібно робити в рамках комфортних відчуттів. І робимо іншу сторону. Повернусь до вас трохи спиною, але це буде інший ракурс. Розвернули руку долонею назовні і підіймаємо руку догори. Дійшли до Де у нас там трохи нижче рівня плечового суглобу. Розвертаємо руку. Так, десь вона в мене розвернулася. Тобто вона повинна до стегна прийти вже таким чином, щоб вона була обернутою. Десь вона <laughs> загубилася. І в інший бік розвертаємо руку. І ви робите з ліктем, якщо у вас на всю руку не виходить. І коло, яке ви малюєте своїм ліктем, повинно бути таким, щоб ви відчували, щоб ваші відчуття були досить комфортні. Добре, і спробуємо. Тепер ми трохи порухали нашими плечима. І тепер спробуємо зробити рух, начебто у нас в долоні щось, свічечка, чашечка, тарілочка, яка наповнена водою. Ставимо руку лікоть до ребер і робимо такий рух. Ми наче обертаємо руку і відводимо її до сторони. Потім ведемо її над головою і знову обертаємо. Намагаємось стояти в вертикальному положенні. Таким чином робимо рух, щоб з нашої руки не впав той предмет, який ми тримаємо в руці. Найкращий тренажер – це чашечка з водою. І робимо іншу руку. Притиснули лікоть до ребер, відводимо лікоть, підводимо долоню до нижніх ребер і виводимо назад в бік. Тримаємо вертикальне положення корпусу.
І тримаємо долоньку таким чином, щоб у нас не випадав тот предмет, який зараз у нас в долоні. І не тому, що ви міцно тримаєте, а тому, що долонька весь час знаходиться в горизонтальному положенні. Якщо ваші суглоби не дають вам цієї амплітуди руху, ми ще можемо зробити таким чином. Становимось до стіни, п'ятками не потрібно притискатися до стіни і зовсім не потрібно притискатись. Ми трохи, наче, давайте відстанемо від стіни на 10 см і руки або лікті витягуємо в бік. Лікті, мабуть, не вийде. І робимо ось такий рух. Якщо це вас притискує, дуже важко робити це біля стіни, можна відійти, але ви умовно уявляєте, що у вас за спиною стіна. І ми робимо рух, наче ми її протираємо і нижньою рукою, і верхньою. Наче в мене за спиною стіна. Але якщо в мене тільки лікті рухаються, то я роблю це ось таким чином. Так? Я намагаюся зробити своїми ліктями, намалювати кружечки. І тепер я роблю це таким чином, наче в мене ось ці такі вісімки. Да? А на витягнутих руках це відбувається так. Ой. Ось таким чином ми робимо вправи, які нам дають вільність, вивільняють наш рух. Але якщо у вас є якісь питання до ваших плечових суглобів і вони ще недостатньо рухомі, ми переходимо на попереднє відео, там, де були показані вправи, які вивільняють плечовий суглоб, які дають змогу рухатись більш амплітудно і які дають вам Оздоровлюють ваш плечовий пояс. І по ітогу ми зробимо ось таку штучку, якщо ми навчимось робити це біля стіни. Дякую за те, що ви робите ті вправи, які ми вам пропонуємо, і бажаю успіху. На все добре!